НМТ – це складне оцінювання на час війни. Очевидно, що не дуже хороша ідея мати тестування з чотирьох предметів в один день. Очевидно, що не дуже хороша ідея мати тестування з одного предмета в межах однієї години. Адже ми не можемо перевірити компетентності з дуже багатьох тем. Та ми маємо обмежену кількість завдань, яка відповідає тому часу, який відведено. Очевидно, що не найкраща ідея не мати завдань з відкритою формою відповіді в тесті. Тобто з 22-го року в нас немає ані власного висловлення, ані написання розгорнутої відповіді з іноземних мов, ані аудіювання з іноземних мов, ані розгорнуте розв'язання задач з математики, а це ті типи завдань, які ми використовували. І це недолік, очевидний недолік. Чи можемо ми його зараз нівелювати? Ні. Тому що ми в дуже обмежених умовах проводимо це оцінювання.